Друзі, вітаю на каналі OnlyCars. І сьогодні у нас незвичне відео для нашого каналу, тому що ми не будемо розповідати ні про який автомобіль, не будемо робити огляд чи реальність авторія. А сьогодні у нас друга частина відео в серії «Як змінився пригон у якомусь році». І сьогодні у нас на дворі 2025 рік, і це вже друга частина. Минула частина була рік назад, до речі, вона от з'явиться у вас зараз у підсказці, можете її подивитися. В принципі, також дуже цікава, але якщо ви, в принципі, дивитесь це відео, то ця інформація буде більш актуальною, вона буде більш глибокою і дасть вам відповіді майже на всі питання. А головне питання, як все ж таки не попасти на пригоні авто з США у 2025 році. І почнемо з того, що людина, котра хоче вибрати собі авто із США, повинна розуміти, що таке пригон автомобіля із США. Якщо ви взагалі не розумієте і зайшли на це відео, то вам допоможе наше класне відео також на каналі, розмовне, де мій колега Артем розповів про наші заморочки, те, що ми повинні зробити і що таке взагалі пригон авто із США. Тому, якщо ви не бачили, також посилання буде зверху і під відео можете переходити. Це відео так і називається «Що таке пригон авто». Отже, ви вже знаєте, що таке пригон авто, розумієте саму процедуру, тобто, що треба вибрати автомобіль, купити, пригнати, розмитнити, відремонтувати. І це все, до речі, платиться в процесі почастково, а не так, як багато людей думають, що замовив авто, заплатив вже за готовий варіант. На жаль, ні, якщо б так було, я думаю, авто з США б користувалися ще більшим попитом. Але, на жаль, це не так. І чого не так? Тому що, в принципі, виникає дуже часто питання, коли людей кидають. І кидають дуже часто, скажу вам чесно, тобто, і, в принципі, всі, хто кажуть, що авто із США це якийсь кот у мішку або і так далі, це від частини правда, тому що реально кидають. Але скажу так, що кидають зазвичай людей, зазвичай по вині самих людей. Ви скажете, що так не може бути, тобто, якщо робиться злочин, то він робиться тільки зі сторони злочинця. Але не завжди так, тому що люди самі себе наражають на ризики. І на ризики вони себе наражають не в той момент, коли хочуть замовити авто із США, а саме у той момент, коли вони хочуть замовити авто із США, не розібравшись і не вирішивши деякі питання саме для себе особисто. Друзі, якщо вам подобається наш контент, просимо підписатись на наш новий інстаграм. Там ви побачите життя нашої компанії, проблеми, з якими ми стикаємось, та, в принципі, автомобілі, які ми виграємо. А з нашої сторони, всім, хто підпишеться на наш телеграм та інстаграм, ми даруємо знижку в $150 на наші послуги. Всі посилання будуть під відео. Давайте почнемо з того, що рекомендуємо ми. Перед тим, як звертатись в компанію по пригону авто із США, обов'язково зробіть для себе Вибірку по авто, які вам подобається. Не треба дивитись весь ринок. Наприклад, у мене є 12 тисяч доларів, мені підходить Optima, Sonata, Volkswagen Passat, Hyundai, Honda Accord, Hyundai Accent і так далі, і так далі. Зробіть собі вибірку, що саме ви хочете собі по авто. Подивіться їх на нашому ринку, проїдьтесь. Якщо ви точно знаєте, що це авто вам сподобається, ви на ньому катались у знайомих, у друзів, просто вам подобається воно ззовні, то все, вам його потрібно брати, але не треба розмивати цей фокус на всі автомобілі. Сконцентруйтесь на двох-трьох авто, а краще взагалі на одній моделі. Після того, як ви зрозуміли саме, яке авто ви хочете, наша рекомендація зрозуміти бюджет, який ви хочете. Ви тут скажете: так а навіщо мені бюджет, так неправильно, як мені деякі клієнти кажуть, я до тебе звертаюсь, а ти мені кажеш, от такий бюджет на таке авто я собі візьму. А я вам відповідаю, ось на цьому моменті і починається кидалово, тому що коли ви звертаєтесь до нечесних компаній, які хочуть вас обдурити, вони, звісно, будуть занижати ціну, максимально занижати, будуть казати вам нереальні ціни, які просто людина, не зможе устояти, да, щоб одразу замовити. Чого так відбувається? Тому що дуже часто ви звертаєтесь по якомусь автомобілю, а люди не є спеціалістами по цьому авто саме, по комплектаціям, по рокам, по двигунам, тому що, в принципі, компанія не може, кожен менеджер, да, от в компанії є менеджери, не можуть знати кожен менеджер про всі машини. Тобто менеджер знає, наприклад, от у нас ми спеціалізуємося Audi, джипи, Форди, тобто у нас є люди, які знають добре, ну, всі у нас Audi добре знають, тобто Audi це у нас взагалі такий автомобіль корони, але є люди, які спеціалізуються на BMW, на джипах, але є такі моменти, коли людина звертається, наприклад, каже, хочу собі якусь Toyota. В Toyota ми не спеціалізуємось для того, щоб сказати ціну, ми розбираємось в цій темі, ми спілкуємося з людиною, вона нам підказує, де, на яких моментах, і ми знаємо, яку ми можемо назвати їй фінальну вартість автомобіля. А зазвичай як це відбувається? Ви дзвоните, кажете, хочу А4 B9 собі там, 2019 року, яка ціна? Вам кажуть 14 тисяч доларів. Ви думаєте, а там мені хтось 20 казав, а на ринку у нас 25, беру. Але вам не кажуть, це комплектація преміум, на передньому приводі, зі слабкою приборкою, точніше просто не електронною, без музики, без парктроніків і так далі, і так далі, та ще й без ремонту. І ви, звісно, на це поведетесь. Отже, давайте почнемо з того, що обов'язково перед тим, як у когось питати бюджет, одразу вам потрібно в голові тримати цифру, за яку ви хочете придбати авто, в яку ви хочете поміститись, розраховувати на свій бюджет. Якщо ви самі будете називати цифру, то це завжди буде легше зробити, тому що у вас вже в голові буде цифра і вас ніхто не обдурить. Як же, в принципі, зрозуміти, яку цифру слід називати? На цю тему у нас також є дуже класне відео, яке називається «Як прорахувати авто із США самостійно». Також буде у вас силочка під відео і зараз з'явиться підсказка.
Як це зробити, ви можете подивитись в цьому відео, там прям детально все. Але я розповім кратко, щоб ви розуміли, про що взагалі йде мова. Отже, для того, щоб вам зрозуміти ціну, на яку розраховуєте, ви повинні перше оприділитися з автомобілем. Наприклад, ви вибрали авто. Далі вам треба зрозуміти, яку комплектацію ви хочете або який мінімум по опціям ви хочете. І зрозуміти, в яких комплектаціях є ці мінімуми по опціям. В цьому вам можуть допомогти спеціалісти з компанії, ви можете в них дізнатись, тому що всі кажуть, що консультація безкоштовна. До речі, на цьому також можна перевірити компанію. Якщо ви не задаєте питання, вам кажуть всі відповіді після оплати, то це, звісно, вже не безкоштовна консультація. Але ви вибрали машину, вибрали комплектацію, і що ви робите після цього? Ви заходите на сайт Bidfax або BidCars, але найзручнішим для початківців буде Bidfax. Оце зараз я пишу, тут у вас зараз з'являться такі літери Bidfax. От ви на нього заходите, це не реклама, це просто сервіс безкоштовний, яким користуємося ми, яким користується більшість людей. Ви заходите, обираєте собі марку, модель, обираєте рік машини і починаєте лістати, просто передивлятися всі автомобілі і вибирати ті автомобілі, які саме вам підходять по удару, по пробігу, по комплектації. Ви собі сортуруєте, наприклад, 10 машин по вашим характеристикам, тому що там буде більшість хламу. Ви собі обираєте 10 машин, приплюсовуєте і знаходите середню вартість авто. Далі від цієї середньої вартості ви зможете по інструкції в нашому відео, тому що я казав, як самостійно прорахувати, по інструкції ви зможете прорахувати вартість доставки приблизно, розмитнення, послуги страхування. Після цього у вас буде фінальна вартість без ремонту. От на цьому етапі ви вже повинні зрозуміти. Наприклад, ви взяли собі автомобіль, у вас вийшла середня вартість того авто, яку ви хочете, наприклад, 9 тисяч доларів, і ви бачите, що він без ремонту в Україні виходить 18 тисяч доларів. Після цього ви звертаєтесь в компанію і вам називають ставку 16 тисяч, не ставку, а ціну під ключ. Ви вже для себе будете розуміти, що якщо ви порахували ті авто, які вам подобаються, і вам називають ставку дешевше на 2 тисячі доларів, то і це без ремонту, а вони вам називають під ключ, то в принципі такого теоретично бути не може, тому що ще плюс ремонт, і у вас цей автомобіль буде виходити вже 20, вони вам називають 16, значить що? Значить, їх можна сміливо слати куди подалі. Все, в такі компанії ми одразу відсіяли, але я вам скажу, на цьому моменті таких компаній буде дуже мало, вони також не дураки, тобто це взагалі дуже наглі і розраховані тільки на дебілів. А якщо ви дивитесь це відео, значить, ви вже хочете розібратись в темі і ви не дебіл. Тому, в принципі, я думаю, на такі компанії ви точно не попадетесь. Далі, коли у вас є ціна, ви можете звертатись, бюджет приблизний, да, ви можете звертатись в компанію за пригоном вашого автомобіля. І одразу буду розповідати, на що треба звертати увагу в той момент, коли ви звертаєтесь в компанію. А тепер, друзі, коли у вас є готовий бюджет на автомобіль, ви можете переходити до наступного пункту, на якому кидають найбільше. Але перед цим я ставлю міжпункт, але не менше головний, і це також убереже вас від 90% кидалово саме в цій сфері. І цей пункт називається табличка або розрахунок ваших платежів. Що таке розрахунок платежів? Зараз у вас на екрані з'явиться розрахунок, який він у нас, як він виглядає, і ви можете побачити всі пункти. До речі, розрахунок цього автомобіля. От ви його побачили, і тепер у вас є фіксовані цифри. Одразу вставлю те, що обирати автомобіль, точніше компанію, з якою ви хочете працювати, по вартості доставки повна тупість. Чому? Тому що якщо вас захочуть кинути, на момент, коли ви будете просто спілкуватись, вам скажуть занижену максимальну ціну доставки, нижче, ніж у них вона коштує, тільки б вас просто залучити до себе. А коли ви будете грати, вам по факту пришлють після виграшу доставку в 3 рази дорожчу. Скажуть, так це ж була інша локація. Але це працює трішки не так, і як це можна, в принципі, цього уникнути. Вам потрібен розрахунок, і в розрахунку, коли ви граєте автомобілі, наприклад, як це відбувається у нас, перед тим, як грати клієнту, ми озвучуємо максимальну ставку, яку ми можемо дати за автомобіль, тобто клієнт її вже бачить, і він також бачить табличку, в якій все прораховано, і він бачить всі пункти. Чого так відбувається і для чого це робиться? Тому що такі пункти, як ставка, можуть змінитись, а такі пункти, як брокер-експедитор, наша послуга, такі пункти, як страхування, свіфтовка, такі пункти, як доставка з Литви до Києва і розмитнення, змінитися не можуть ніяк. Та й сама доставка змінитися ніяк не може, тому що є конкретний автомобіль, який ви граєте, і він прив'язаний до конкретної локації. В процесі ця ціна не може змінитися. Тому якщо ви граєте конкретний автомобіль, наприклад, ми сьогодні граємо цей лот, ми по ньому скидаємо табличку, то нічого крім ціни, і відповідно і за ціни там може трішки зміститись розмитнення, страховка і свіфтовка, змінитись не може. Єдине, що у вас може помінятися, як я вам сказав, це в принципі ремонт, тому що його порахувати повністю точно неможливо. І у вас може змінитися доставка з Литви до Києва, тому що можуть бути форс-мажори, такі, як я сказав, з кордоном, наприклад, в Польщі. Але ця різниця буде не дуже серйозна, там максимум там 100-200 доларів було, коли Польща взагалі повністю заблокувала кордон, але потім все це повернулося. Також обов'язково звертайте увагу і питайте у компанії, чи є у неї штрафи за стоянку, так називаємо сториджі. Нормальні компанії вам не виставлять сториджі по США взагалі ніяких, тільки якщо автомобіль у вас стояв в США більше 30 днів і саме стояв з причин того, що у нього, наприклад, проблемні документи. За це також вам повинні будуть розповісти до покупки автомобіля і до того, як його будуть грати. Після цього, в принципі, вже вам не можуть сказати, що там були проблемні документи, тому автомобіль стояв 2 місяці. А до речі, так буває, також кажуть і роблять, і тому людина чекає не 2-3 місяці, а 6-7 місяців. Ну, бувають такі випадки. Але це ми опустимо, щоб дуже не затрудняти нашу процедуру. Але сториджів не повинно бути. Тобто стоянки у всіх свої, вони за них платять. І ці сториджі, які вони беруть, це просто додаткові витрати, які на вас просто хочуть заробити. І це вже, ну, сверх наглость, тому я з такими компаніями також не рекомендую зв'язуватись. Так само, наприклад, демереджі або сториджі в Литві, коли вигрузили автомобіль.
Можуть бути, і це дійсно не вина компаній, але знову ж таки, ми, наприклад, не беремо взагалі з людей, тільки, ну, взагалі не беремо, брали тільки коли там було в Польщі, простояли машини по місяцю, і там дійсно велика сума накопилася, ми просто поділили навпіл. А так, жодного клієнту не виставляється інша сума, тобто, як було, наприклад, таблично $1200 доставка до Києва з усіма там заїздами на митницю і так далі, так і залишається, тобто нічого більше не додається. І от ми переходимо до головного моменту, до головного пункту кидалова всіх компаній, до головного пункту, коли люди стають незадоволеними. Тут треба бути дуже уважним. Друзі, а перед тим, як перейти знову ж таки до головного пункту, скажу один лайфхак. Їх небагато таких компаній, але вони є. На якому етапі можна одразу сказати до побачення і виключити слухавку. Це коли вам називають дві різні ціни на послугу. Наприклад, є така відома компанія, не буду називати, яка каже, що $500 звичайна послуга, $1000 у вас інша послуга. Чим відрізняється? Тим, що за $500 у вас буде стандартний набір опцій, скажімо так, а за $1000 у вас будуть оптові ціни на запчастини, оптові ціни на ремонт, круглосуточне там вас ведення і так далі. Коротше, можуть бути будь-які предлоги, але я вам скажу одне, я зустрічався з такими компаніями, вони ремонтувались на тих же СТО, що і я, і скажу, що оптових цін у вас не буде ніколи в цих компаніях, тому що з вас візьмуть все. А це тупо розраховано на лоха, який думає, що якщо я заплачу на $500 більше, то до мене буде більше уваги. Не буде більше ні в коєму разі уваги, і такі компанії чисто висасують послугу з пальця, тому на це можете навіть не звертати уваги. Послуга вона єдина, як вона коштує, там 500, 600, 800 доларів, навіть значить вона так і коштує. Дві послуги бути не можуть, якщо є дві послуги, одразу тікайте. Це такий невеличкий лайфхак. Далі, друзі, головне питання, на чому ж все ж таки кидають всіх людей, на чому люди незадоволені і чому вони незадоволені. Це, друзі, звісно ж, ремонт. Він всіх турбує, і це дійсно велика проблема, тому що людина, яка бачить по фотографії автомобіль і грає, наприклад, його перший раз, або у нього немає досвіду, він ніколи в житті не порахує автомобіль в точності по ремонту. І виникає така ситуація, що люди реально влазять просто там в долги або вилазять з бюджету, навіть якщо у них ці гроші були, і незадоволені покупкою. А чого так відбувається? Тому що більшість компаній як рахують ремонт? Отак дивляться на автомобіль, 3000 ремонту. Просто з виду. А правильне прорахування автомобіля – це трудойомкий процес, який треба виписати всі запчастини, виписати ремонт, скільки ці запчастини коштують на сьогоднішній день і так далі, і так далі. Цим повинні займатися професійно обучені люди. Але я вам скажу більше, як все ж таки не попасти на ремонті. В цьому вам може допомогти проста перевірка компанії. Як, в принципі, перевірити компанію? Це зробити досить просто. Ви скидаєте один той ж самий автомобіль в 5 компаній і просто прорахувати ремонт. Як, до речі, зробив один з наших клієнтів, який замовив у нас Forester. Не знаю, може це казати не можна, але я скажу, як він зробив. Після того, як ми виграли автомобіль, він вирішив нас перевірити, але дивно, що не перед цим. І він просто наш ремонт, який ми порахували на автомобілі 5800 доларів, він вирішив цей же автомобіль скинути в 10 компаній і подивитися, які ціни вони нарахують. 9 з 10 компаній нарахували по 2-2,5 тисячі доларів. Ну, тобто 5800 2. І потім він скинув 10-й компанії, вона реально порахувала там 5,5, майже те, що ми порахували. Але там навіть дураку було зрозуміло, тобто він просто зайшов в Google, приплюсував там дві дверки, крило, і вже сума вийшла більше, ніж 2000 доларів, тому, в принципі, 2000 доларів бути ніяк не могло. Тобто 9 з 10 компаній одразу відсіялись. Як ви повинні зробити, і наша рекомендація, як правильно зробити, щоб вияснити, чи нормально ця компанія рахує ремонти. Ви просто берете, скидаєте один той ж самий автомобіль в 10 компаній і просите їх порахувати під ключ цей автомобіль. Дивитесь, там можете навіть написати ставку, просто вам головне вияснити, наскільки вони оцінять ремонт. Можете так і спитати. Після цього, коли вони вже напишуть цифру, попросіть розписати вам ремонт. І в цьому моменті 9 з 10 компаній одразу просипляться, тому що вони в цей ремонт в 2000 доларів просто не вмістять ті пункти. Навіть якщо ви не розбираєтесь в авто, просто подивіться на нього ззовні. Ви бачите там розбитий капот, розбита фара, розбитий бампер, розбите крило. Просто знайдіть ці деталі на OLX, елементарно на OLX, навіть не шукайте там дорогі, дешеві, просто середню вартість. Приплюсуйте, потім фарбування, просто так навскидку, на кожен елемент додайте по 150-200 доларів. Приплюсуйте, і вам вже буде якась картинка. І навіть не треба тут дуже щось розуміти. Звісно, ви не прорахуєте його ідеально по кріпленням, по прошивкам і так далі. Але коли ви попросите у компанії прорахунок, вона, наприклад, напише 2000 доларів, і напише в цей прорахунок просто якісь смішні ціни, щоб вмістити. Ви просто їй скажете, а де ви такі ціни знайшли? Скиньте лінк. Вони вам скажуть, а це у нас оптові ціни, ми не скидаємо. Ну, можете сміливо посилати, тому що, в принципі, вмістити в 2000 доларів, якщо там ремонт тут реально на 5, вони нічого не зможуть, вони або відморозяться, або вас просто кинуть, а якщо ви не сліпі, ви самі побачите, що ремонт порахований неправильно. Тому ви, в принципі, щоб вас самостійно себе не кинути і щоб вас не кинули, просто займіться цією темою з ремонтом. Вам не потрібно розуміти в точності, але потрібно вибрати компанію, яка рахує ремонти якісно, яка може розповісти, чого саме такий ремонт, може розповісти, чого тут прорахована фара, чого порахований бампер, капот, що під капотом при передньому ударі страждають радіатори, тому що можна на приборці це побачити. Да? Якщо вироблена приборка, це можна побачити під капотом, можна побачити розбитий телевізор, можна побачити розбиту ходову і знайти на неї ціни, і вам зможуть предоставити пруфи, вам зможуть показати, що такі ціни дійсно є.
І, в принципі, на цьому моменті ви вже 99% компаній відсієте, тому що ви будете розуміти, що у вас є конкретна табличка, у вас є конкретні ціни на доставку, на логістика, послуга, у вас конкретно людина не обманює по ремонту, а зможе вам нормально прорахувати ремонт. У нас також випадки бувають, коли ремонт вилазить на 200, на 300, буває на 400 доларів. Але я знаю випадки, коли людині рахують ремонт 1000 доларів, а він виходить 5. І це вже дійсно кидалово, це вже дійсно неприємно. Таких випадків бути не може, в принципі. І в цьому ви самі собі тільки можете допомогти, елементарно перевіривши просто якийсь список, який вам скинули і написали ціни компанії. Ви можете зайти в Google і перевірити ці ціни і подивитись, наскільки компанія вам бреше чи не бреше взагалі. І хочу ще додати, що в принципі ремонту в 1000 доларів не буває, тільки один якийсь автомобіль зі 100 з мінімальним пошкодженням крила і кусочка бампера. Все. Якщо ви бачите удар от сюди, наприклад, розбита фара, капот, крило, бампер. Рахується мінімум 2,5 тисячі, друзі. Не яких там півтори, дві. Якщо, можливо, збирати з якийсь там супер Тайваню, то, можливо, так і можна зробити. Але навіть от автомобіль стоїть, пофарбувати капот з двох сторін 250 доларів, крило 150 доларів, бампер з розборкою 200 доларів. Тільки на цих елементах, друзі, у вас вже вийшло 600 доларів. А приплюсуйте фару ще 700 доларів, це вже 1300 доларів. А приплюсуйте виставку зазорів, рихтування елементарне якесь капоту, а ще у вас під бампером що побилось щось, у вас ще проводка порвалась, вам треба підшити фару, яка також коштує, щоб її підшити там 100-200 доларів, і вже набігає 2,5. А зробити якесь елементарне хімчистку, детейлінг, зробити ходовку, поміняти мастила, це все плюс, плюс, плюс. І, в принципі, ви на це повинні розраховувати. І, до речі, друзі, обов'язково враховуйте обслуговування, тому що жодна компанія, і ми в тому числі, не рахуємо обслуговування. А обслуговування на свіжих дорогих машинах буде дороге. Тому, коли приходить бушний автомобіль, так само, як і автомобіль, який купується у нас на ринку, ви заміните мастила на ньому, ви передивитесь ходову частину, ви передивитесь тормоза. І часто буває, що свіжі машини, в принципі, майже всі приходять в ідеалі, але якщо автомобілі там 100-150 тисяч кілометрів пробігу, то, звісно, на ньому щось треба буде робити в будь-якому випадку. Тому на це також розраховуйте і, в принципі, старайтесь по максимуму розібратись в темі перед тим, як до когось йти, щоб не виглядати якимось там дураком, хоча в цьому нічого такого немає, краще тисячу раз переспросити і бути впевненим в результаті, чим просто постіснятися, не спитати і попасти потім на тому, що ви просто не спитали. Тисячу раз спросіть, будьте впевнені в тому, що ви робите, будьте впевнені в бюджеті, Будьте впевнені в компанії, хоча ви, мабуть, повністю впевнений не можна бути, але все ж таки ви повинні хоча б для себе розуміти, що ви хочете, розуміти бюджет і розуміти, що підводних каменів саме в співпраці з компанією у вас не буде. А головне — обирати компанію, з якою вам комфортно працювати, де з вами співпрацює не менеджер-робот, а живі люди, які також увійдуть в положення ваше в будь-якому випадку, зможуть вам реально допомогти і зробити вас щасливим власником нового авто. Друзі, і невеликі вставочки перед кінцем цього відео, те, що я забув сказати. Декілька пунктів. Перше, обов'язково дивіться, чи був ребрендинг у компанії і з якої причини він був. Насправді вам ніхто не скаже, з якої причини, але для чого це дивитись? Тому що компанія могла наробити кучу фігні, потім просто змінити назву, відгуків вже про неї поганих немає, і значить нова компанія, все круто. Обов'язково дивіться, і ребрендинги бувають у хороших компаній досить рідко і тільки з якихось серйозних причин, і за це просто завжди кажуть і наголошують. Але обов'язково дивіться, як раніше компанія називалась, і перевіряйте відгуки саме по минулій назві компанії, тому що це саме та компанія, що й була. Другий пункт. Обов'язково питайте, хто саме займається ремонтом. Дуже важливо, щоб ремонтом займалася саме людина з компанії, а не якийсь СТОшник, який вас буде вести там дядя Альоша. Тому що коли у вас займається якийсь просто СТОшник, то йому все одно на вас, на ваші домовленості і так далі. Коли займається компанія, у вас є з кого спитати, людина, яка рахувала вам ремонт, розуміє, що вона рахувала, і з такою людиною приємно вести справу. Наприклад, в нас відбувається повний процес, прикріплюється менеджер для людини, він підбирає, він рахує ремонт, він підбирає запчастини і видає автомобіль вам в кінці з ключиком, і ви щасливі і доволі. Ну, надіюсь. І третє – це безкоштовне розмитнення. На даний момент, березень місяць, безкоштовного розмитнення навіть для військових в Україні немає. Всі, що вам кажуть, там зможемо завести, безкоштовно і так далі, всі завозять на фонди, ці фонди дуже швидесенько зачиняють, вам треба щось з авто робити, і вам все одно або прийдеться розмитнювати авто, або ви просто втратите свій автомобіль. Тому давайте переходити до кінця відео. А з вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, не забудьте підписуватись на наш телеграм-канал, на наш інстаграм, там ми показуємо, в принципі, багато цікавого. І до нових зустрічей!